У нашої церкви прекрасне майбутнє, правда? Можемо сказати амінь на це? Амінь. Слава Богу, брати і сестри, прошу, займайте ваші місця. І е, сьогодні я б хотів проповідувати на таку тему, як дар, що запалився. Е, протягом нашого християнського життя ми можемо де забути про дещо досить важливе, про те, що є насправді одним із найціннішим, що ми отримали від Бога, проте в такій життєвій перспективі воно переходить десь на задній план. Але для початку я б хотів прочитати місце Писання, яке буде ключовим в сьогоднішньому, сьогоднішній моїй проповіді, і отже, Об'явлення, другий розділ з першого по п'ятий вірш. До ангела церкви в Ефесі напиши: «Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І маєш ти терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся». Апостол Іван пише послання до семи церков. І в даному випадку він пише до ангела Ефеської церкви. І давайте от проаналізуємо оце послання. Що говорить апостол Іван? Він говорить, що я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що ти не можеш терпіти лихих. Чи є це добре для церкви? Чи робить ця церква добре? Так. Якщо ми підемо далі, ми бачимо, що і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Чи є це також добре? Так. Церква не втратила терпіння, церква працювала для Бога, вона не знемоглась і продовжує це робити. Але якщо проаналізувати повністю це послання, ми бачимо, в цьому посланні апостол Іван далеко не прийшов хвалити цю церкву. Він говорить, але ти щось втратив. Ти втратив першу любов. І ми, можливо, десь, як люди, ми дивимося, ну, церква має терпіння, церква працює. Взагалі, якщо так подивитися, то ця церква є таким прикладом хорошого християнина. Не просто мертвого християнина, християнина, в якого є добрі діла, християнина, який працює для Бога, християнина, який має терпіння. З такого християнина навіть можна брати приклад. І на наш людський погляд це так і виглядає. Бог що каже? Я зрушу світильника з місця. Якось радикально, ні? Але Бог говорить, що через те, що ти втратив свою любов, і якщо ти не покаєшся, якщо ти не вернешся назад, я зрушу світильник.
І одним із важливих моментів це те, що описує апостол Іван, називають теплість християн. Те, що називають, коли людина є теплою, не гарячою, не холодною, але теплою. І це є велика проблема. І я собі думав, от чому християни стають теплими? Чому в певному моменті ті люди, які одного разу пережили дотик Бога, можуть ставати теплими? І однією з причин, яку я знайшов, це є те, що ми забуваємо, хто живе в нас. От якщо ми кожен з нас пригадаємо, коли ми покаялися, коли ми прийшли тільки до Бога, як змінилось наше життя? Чи стало воно кращим? Я думаю, що кожен з нас скаже, що наше життя воно стало набагато кращим з Богом. Чи хтось є тут, хто покаявся, прийшов до Бога, Дух Святий війшов в його життя, і він став гіршим. Він почав робити гірші вчинки, він почав жити гірше життя. Чи є тут такі? Таких немає, тому що після зустрічі з Богом, через дію Духа Святого ми стали дійсно кращими. Ми навіть не можемо, можливо, десь це пояснити, ми не розуміємо, як ми отримали це, але ми точно добре знаємо, ми навіть не можемо передати словами, але десь на глибині душі розуміємо. Бог зробив неймовірну роботу. Бог дав такі зміни в наше життя, про які ми навіть не могли подумати. Але що стається далі? Ми продовжуємо жити наше життя, і чи бачимо ми цю дію Бога далі? Чи бачимо ми те, що Дух Святий продовжує змінювати нас кожного дня? Чи це десь дія, яка залишилась там в моменті нашого покаяння і навернення? Дух Святий діє лише там, чи він діє протягом нашого всього життя? І справді це дуже важливе питання. Френсіс Чен, це пастор американської церкви, він сказав такі слова у своїй книзі «Забутий Бог». Він сказав, чи проявляєш ти доброти й вірності більше, ніж мормони, чи стриманіший більш за знайомих тобі мусульман, чи є в тобі миру більше, аніж у буддистів, більше радості в житті, аніж у теїстів? Якщо в тобі справді живе Бог, то чи не мав би ти відрізнятися від усіх інших? Е, він писав більш для своєї культури, там, де він переживає в Америці, але ми можемо це перенести до себе. Чи є в моєму житті більше любові, ніж є в людей, які оточують мене? Які, можливо, навіть не знають Бога? Чи є в моєму житті більше миру і радості, ніж цих людей, які мене оточують? Чи стриманіші є в дечому, ніж вони? Якщо в тобі справді живе Бог, то чи не мав би ти відрізнятися від усіх інших? Читаючи цю книгу, ці слова по-особливому мене торкнулись. І я почав думати, чи дійсно ми дозволяємо Духу Святому продовжувати діяти не тільки в момент покаяння, а протягом всього нашого життя. Бо часто ми добре знаємо про ці зміни. І якщо нас запитають, то ми скажемо, от, момент покаяння, ви знаєте, я дуже змінився.
Але чи зараз наше духовне життя – це не просто така лінія, яка ніяк не змінюється, де ми від однієї точки до іншої точки рухаємося просто по прямій. Тижнями, місяцями, роками. Це питання, яке заставляє задуматися і поглянути в своє серце. Тому що наше завдання зараз полягає в тому, що щоб ми не стали як ті люди, про яких писав апостол Павло в другому посланні до Тимофія, третій розділ, п'ятий вірш. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. І я почав собі думати, чому? Чому ми, як люди, які отримали такий дар, як Дух Святий, який вже змінив кардинально наше життя, здатні забувати про це? Забуваємо, що Бог, який живе всередині кожного з нас, здатний змінювати і робити нас гарячим протягом усього нашого життя. Від початку вірування до кінця життя. І як я це розумію, я почав собі думати і хотів би привести таку приклад, аналогію. Що представте, що ви прийшли до людини, і от в неї є машина. Машина в дуже хорошому стані. Машина без єдиної царапини. Нова машина. Там все гаразд, за нею дивляться, за нею доглядають. І ви так розмовляєте про цю машину, щось перекидуєтесь якимись запитаннями, відповідями. І в один момент ви щось задаєте запитання. Е, а що по паливу? І ця людина говорить, та цій машині не потрібно паливо. Вау! Як так? Але є один важливий момент. Чому цій машині не потрібно паливо? Тому що вона стоїть в гаражі і нікуди не їде. Машині, яка стоїть в гаражі, не потрібно паливо. І якщо ви запитаєте про цю людину, чи тобі потрібно паливо, вона з певненістю скаже, ні, навіщо? І так само в нашому духовному житті. Людина, яка не рухається в своєму духовному житті, не потрібен Дух Святий. Для чого? Вона стоїть в гаражі. В неї в житті вона не йде до якихось змін. Її життя, воно, так як я й говорив, це пряма лінія. Вона не йде ні вверх, ні вниз. Це просто оця теплість. І такій людині не потрібен Дух Святий. Для чого? Вона ніяк не пробує змінитись. А Дух Святий проявляється саме там, де ми намагаємось змінити. Знаєте, це такі взаємопов'язані речі. Щоб не бути теплими, нам необхідно, необхідно знати, хто живе всередині нас, пам'ятати це і розуміти, що всередині нас живе Дух Святий. Але щоб розуміти, що всередині нас живе Дух Святий, ми повинні рухатись. Так само, як і з машиною. Для того, щоб рухатись, їй необхідне паливо. Але щоб ми розуміли, що їй необхідне паливо, ми повинні рухатись.
І як зрозуміти, що в своєму духовному житті я, можливо, десь став, і от моє життя – це просто ця лінія. Можливо, я стою в гаражі, в чохлі, гарний вигляд, вигляд нової машини без царапини, але я нікуди не їду. Моє життя, духовне життя – це просто те, що я стою на одному місці. І перше, як ми можемо це перевірити, це те, що наше життя перебуває в зоні такого стояння, в зоні комфорту, коли ми не потребуємо ставити наше «я» нижче Бога. В нашому житті, якщо ми заглянемо в своє серце, якщо ми поглянемо на основні думки, які є в нашому житті, те, на чому ми найбільш сфокусовані, є різні речі. І кожна з цих речей, вона якось робить наше життя безпечним, комфортним для нашого «я». Гроші, сім'я, повага. Дуже багато речей роблять, щоб наше «я» почувало себе в безпеці і комфорті. Але як тільки ті чи інші речі зникають з нашого життя, наше життя стає нестерпним. І Тімоті Келлер, він сказав таку фразу, що гріховна природа – це та частина нас, яка не хоче коритися Богу, і тому намагається змусити нас поклонятися чомусь, будь, чомусь, будь-чому іншому. Чи в своєму духовному житті я слідкую за тим, щоб знову і знову ставити своє «я» нижче Бога, ставити речі, які такі цінні мені, нижче Бога. Питання, яке кожному з нас треба задати: через що я втратив любов? Через що я не проявляю її? Яка річ змушує мене не почуватися радісним? А навпаки, дає мені страх, дає мені розуміння того, що я боюсь щось втратити, і цей страх від мене паралізує. Яка ситуація, чи людина, чи які стосунки заставляють мене втрачати мир? Які речі заставляють нас втрачати той плід духа, про який написано в Біблії? І коли ми так проаналізуємо наше життя, ми можемо побачити ті речі. Часто і мир, і радість, і любов ми будемо бачити, ми втрачаємо на якомусь одному моменті. В кожному цей, в кожного цей момент різний, але цей момент, він буде явно проявлятися. І знаєте, можливо, ми десь навіть так звикли і вже здається, ну я не знаю, як інші, але я не можу проявляти любов в цій ситуації. Я не можу відчувати мир чи радість в цій ситуації, ну як це робити? І дійсно, ми настільки звикли вже жити в такій зоні комфорту, що нам це здається, це нереально. Але там, де нам здається, це нереально, там найкраще місце, щоб Дух Святий діяв.
Бо коли ми прийдемо до усвідомлення того, що зараз я перебуваю в моменті, де моє життя, воно дійсно, я не знаю, як його змінити, це момент, де ми прийдемо до Духа Святого і скажемо «поможи». Коли ми знову згадаємо, що не ми діємо, не ми власними зусиллями, а нам потрібен Дух Святий, який зможе змінити нас. Нам потрібен той Бог, який живе всередині нас. І це те, що відрізняє нас від інших релігій. Це те, що відрізняє нас від тих людей, які живуть зовні, які вірять в щось своє, адже всі люди в щось вірять. Але саме те, що ми віримо в Бога, в Бога, який прийшов, і Він зараз живе всередині кожного з нас, воно і буде змінювати нас. І другий момент, який може показати нам, що е, так, і ще духовний ріст, він проявляється в постійному самозреченні заради Бога, заради того, хто зробив для нас все. Іншою ознакою того, що ми стоїмо на місці, що ми стоїмо в цій зоні комфорту, є те, як ми поводимося з іншими людьми. Е, у перше Івана, четвертий розділ, двадцятий вірш, сказані такі слова. Як хто каже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Е, ми досить часто можемо себе обманювати, говорячи, що ну, якщо от немає речі в моєму житті, через яку е, я не поставив би Бога вище за цю річ. Ми можемо говорити, що от заради Бога я можу відректись від будь-чого. Але часто ми навіть в це віримо, віримо від щирого серця, що що б не сталося в нашому житті, ми завжди будемо робити так по відношенню до Бога. В наших стосунках з Богом ми завжди будемо виділяти пріоритет Йому. Але що говорить Бог? Він говорить, якщо ти ставишся, ти ставишся до людей так, як ти ставишся до мене. Ні, стоп, стоп, стоп. Боже, люди – це одне, ти – це зовсім інше. Я ставлюся до людей по-іншому, тому що вони такі злі, погані. Але Бог говорить, немає. Немає, що це не так працює. Наші відносини з людьми – це є проекція наших відносин з Богом. І коли ми поглянемо на наше життя, то те, що здатне зруйнувати наші відносини з близькими нами людьми, з нашою сім'єю, з нашими друзями, можливо, це якесь питання фінансів, чи питання якогось благополуччя, чи ще щось. І якщо це приходить в наше життя і руйнує наші відносини з людьми, то не сумнівайтеся, воно й зруйнує наші відносини з Богом. І насправді наші відносини з Богом, вони стоять нижче оцієї речі. Це є дуже добрий індикатор, щоб побачити, що ми ставимо на перше місце. Бо як ми ставимося до людей, так і ми будемо ставитись до Бога. Те, що руйнує наші відносини з людьми, те й руйнує наші відносини з Богом.
І наступний пункт – це те, що велосипеду теж не потрібне паливо. От прийдіть до велосипедиста і скажіть, даю тобі каністру там, бензину. Для чого воно йому? Воно йому тільки буде заважати. Тому що він сам добре справляється, він крутить педалі сам і їде. І істина, яку ми маємо зрозуміти з цієї аналогії, це те, що, це те, що тим людям, які полягаються суто на свої сили, теж не потрібен Дух Святий. Якщо ми будемо намагатися досягнути цієї самоправедності тільки власними зусиллями, якщо ми будемо жити наше християнське життя тільки тому, що от я взяв себе в руки, я взяв себе, я виробив дисципліну в своєму житті, і от тепер моє життя воно буде дійсно таким правильним, буде свідомим і благочестивим, то в такій, в такій ситуації нам не потрібен Дух Святий. Чому? Тому що ми вирішили, що ми можемо цього досягнути власними силами. Одного разу ми вже цього розчарувалися в цьому і зрозуміли, що це нереально. Але протягом нашого християнського життя ми знову і знову до цього вертаємося. І знову-знову намагаємося повернутися до, до власних сил. Знову сфокусуватися на собі, на власних зусиллях, на тому, що я можу щось зробити без Духа Святого. І знаєте, воно може щось виходити. Адже є дуже багато людей в світі, які відмовляються від алкогольної залежності, є дуже багато людей, які відмовляються від якихось аморальних гріхів, є дуже багато людей, які роблять більше добра навіть, ніж християни. Але при цьому вони не вірять в Бога. Вони роблять це власними зусиллями. Але дуже важливий момент, що справжніх змін ми можемо досягти тільки тоді, коли ми будемо працювати з Духом Святим. Ми можемо приклеїти яблука до терену, але від цього терен не стане яблунею. Ми можемо копіювати християнське життя, робити вчинки, які будуть показувати, що ми дуже хороші християни. Але від цього ми ними не станемо, бо християнином є той, хто дозволив Духу Святому змінювати його життя. Тому що ці зміни, вони будуть справжніми, а будь-які інші зміни – це короткочасні зміни. Це зміни, які от виникають на один момент. Але насправді серце наше при цьому не змінюється. І ми залишаємося тими людьми, які були до цього. Ми просто показуємо вигляд цього. Бог ж потребує не спроби змінитися зовні, а перетворення серця, яке потім змінює дії. А це перетворення, в свою чергу, відбувається через момент, коли ми приходимо до Бога знову з усвідомленням, які ми грішні, які ми недосконалі, і що ми ніяк не можемо змінитися допомогою власних сил. І що нам необхіден, необхідний Дух Святий, нам необхідний той, хто живе всередині нас, нам необхідне розуміння того, що Дух Святий є всередині кожного з нас, бо ми прийняли Його в своє життя.
От що буде змінювати нас. І це будуть зміни справжні. Отож, переходячи до завершення, ми маємо розуміти, що Бог не терпить теплих християн. І кожному з нас час від часу треба подивитися на власне життя і подивитися, що його життя – це не просто лінія. Що його духовне життя, воно ніяк не змінюється вже роками, місяцями, тижнями. В кожного різний термін може бути. А це духовне життя, воно стоїть і просто не змінюється. І причиною цього може бути те, що ми забули, хто такий Дух Святий. І забули про те, що цей Дух Святий, він живе в нас. Розумієте, що яка є важлива істина і яка велика істина, навіть усвідомити собі до кінця не можна. Великий Бог, який творив Вселенну, який зробив стільки неймовірного, він живе всередині кожного з нас. І як це має змінювати наше життя? Тому кожному з нас нам необхідно пам'ятати про те, що всередині нас живе Дух Святий. А щоб не забувати цього, нам необхідно рухатись. Нам необхідно змінювати щось в власному житті, знову і знову переглядати його, знову і знову дивитися, чи не застив я десь в зоні комфорту і нікуди не рухаюсь. Бо якщо ми перебуваємо в зоні комфорту, це місце, де нам не потрібен Дух Святий, де ми не будемо відчувати потреби в ньому. І друге, чи я не живу своє життя, чи не, чи можу я пояснити своє життя християнське без Духа Святого? Кожному з нас необхідно задати собі запитання, а чи коли останній раз Дух Святий зробив якусь зміну в моєму житті? Чи це був момент покаяння? Чи, можливо, тиждень тому я розумів, що без Духа Святого я ніяк не справлюся з цією проблемою? Це те, що ми маємо розуміти. Дві цих істини, що ми маємо рухатись для того, щоб розуміти потребу Духу Святому. І друге, ми маємо рухатись не власними зусиллями, а з усвідомленням того, що Дух Святий, Він співпрацює з нами. Хай в цьому нам допоможе Господь, і я вірю, що дійсно ми будемо людьми, і на яких будуть дивитися інші люди, і говорити, у цих людях живе живий Бог. Амінь. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є той Бог, який живе всередині нас. Ти помер там на хресті, Ти віддав своє життя заради нас, щоб дати нам спасіння, щоб омити нас від гріхів. І окрім цього, Ти не зупинився на цьому. Ти дав нам Духа Свого, Ти дав нам той подарунок, Ти дав нам ту привілегію, якою, Батько Небесний, ми дійсно навіть не заслужили. І зараз, сьогодні, стоячи тут, ми дійсно є людьми, всередині яких живе Дух Святий, всередині яких живе Бог. Бог, який здатний змінювати, який здатний руйнувати найбільші твердині серця, який здатний робити такі неймовірні речі, про які ми навіть не можемо мріяти. І, можливо, хтось сьогодні стоїть перед тим, що він не може побороти щось вже протягом довшого часу. Може, хтось стоїть перед тими стосунками, перед тими відносинами з іншими людьми, які вже не змінюються і в яких не проявляєшся ти, в яких не проявляється сила Духа Твого. Тож, Батько Небесний, ми знову і знову приходимо до Тебе і говоримо, що Ти потрібен нам, тому що не ми своєю власною силою, не ми своїми власними зусиллями, а саме через Тебе, саме через Твою силу ми можемо отримати це. Саме через Бога, який живе всередині нас, ми можемо здобути ті справжні зміни, ми можемо здобути ті переміну розуму. Адже там, де закінчуються наші власні сили, ми розуміємо, якою благодаттю Ти нас відкупив, і яка благодать, яка потреба наша в Твоїй благодаті велика, і в тому, що ми самі безсилі, в тому, що ми самі не можемо рухатися без Тебе. Батько Небесний, ми благаємо, дай нам не забувати протягом всього нашого життя про те, що у кожен день у нашому житті живе Дух Святий, живе той, хто прагне змінювати нас, живе той, хто прагне робити неймовірні речі. І, можливо, для когось зараз здається неможливим змінитися, але ти той Бог, який говорить, що я прийду в твоє життя і я зміню його, я зміню ті ідоли серця, які панують в серце, на себе. Я зроблю так, що я буду стояти вище вашого «я». І ми дякуємо, Батько Небесний, за те, що Ти дав цю обіцянку Духа Святого, і Ти її виконав. І в житті кожного з нас живе Дух Святий. Допоможи нам це пам'ятати, допоможи нам це закарбувати на нашому серці і жити з цим. Щоб наше життя, воно не просто рухалося по такій звичці, по якійсь буденності християнства, щоб ми не просто жили образом християнства, а щоб наше життя це було живе життя, по якому люди зможуть сказати, всередині цих людей живе живий Господь, живе Дух Святий, який змінює і робить неймовірні речі у їхньому житті. А ти, Господь, будь прославлений і возвеличений за це, тому що ти достойний прийняти всю славу і всю хвалу. Будь прославлений по віки вічні. Амінь.